У Сумах трьома матчами завершився сьогодні чемпіонат України з хокею на траві серед дівочих команд 2005-2006 років народження. Хто стане чемпіоном, не було відомо до останнього матчу. На ньому побував Олександр Качанов.
В останньому матчі турніру вирішувалася доля золотих медалей. Сумське «Динамо-1» лише на одне очко випереджало Бориспільський «Колосок». Перемога у цьому поєдинку приносила переможницям звання чемпіонок. І у дебюті першого тайму бориспільські хокеїстки реалізували малий кутовий і повели у рахунку. Влучним виконанням стандарту відзначилась сьомий номер «Колоска» Вікторія Колос. Ані у першому таймі матчу, ані у другому сумчанки не зуміли відповісти на це жодним влучним ударом. У підсумку мінімальна перемога 1-0 приносить «Колоску» золоті медалі і звання чемпіонок.
Ну, щаслива дуже була, тому що єдиний гол, і він нам ну, то есть, приніс перемогу. То есть, відчуття були неперевершені.
Тренироваться.
Тренуватися більше і більше, ставити нові цілі. Потрібно вміти і програвати. Чи не так?
Правильно.
Игрой я довольна.
Грою я задоволена, але дівчата не використали свої 100-відсоткові моменти, котрі вони мали. Штрафний також хороший був, могли забивати 100-відсотково. Звісно, ми засмучені, але нічого, вони молодці у нас.
Я так рада.
Я так рада, я навіть не знаю, що сказати. Тренувала, ночами не спала і таке інше. І ось результат.
У підсумку шосте місце на турнірі посіла команда «Динамо-3». П'ятими завершили участь у чемпіонаті дівчата Сумської обласної спортивної школи. Дівчата зі збірної міста Полтава фінішували четвертими. Бронзові медалі здобули дівчата з першої команди сумського «Динамо». Срібло вибороли хокеїстки другої динамівської команди, які в останньому матчі перемогли полтавчанок і обійшли першу команду на одне очко. Золото у Бориспіль везуть дівчата з «Колоска».